Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Сподіваюсь, дітки вже прокинулись, готові займатися. Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Підкажіть, яка пора року за вікном? Так, правильно, осінь прийшла. А що нам принесла осінь? Так, щедрий урожай овочів, фруктів, ягід. Так. А скажіть мені, будь ласка, а чи ви полюбляєте їсти овочі та фрукти? Так, це добре. А скажіть мені, будь ласка, а де ростуть фрукти, ягоди? Так, правильно, у саду, у фруктовому. Скажіть, будь ласка, що ви бачите? Це яблучка виросли. Правильно. Так, а це що? Це груші. Повторіть, це груші. А це? Це порічки. Які смачні, корисні. Так. А це що виросло? Це малина. Повторіть, малина. А зараз пограємо в веселу гру. Фрукти, ягоди. Що це? Це фрукт. Як називається? Груша. Якого кольору? Зелена. Ще вона соковита та смачна. Це що? Це яблука. Якого кольору? Червоні. А що це? Це фрукт. А які яблучка на смак? Смачні, соковиті. Що це? Це слива. Це фрукт? Так, а якого кольору? Сині, а на смак смачні. Це що? Це малина. Якого кольору? Червона.
Ароматна це ягода. Це що? Це абрикос. Це фрукт чи ягодка? Фрукт. Який абрикос? Круглий, ароматний. Це що? Це груша. Це фрукт, який смачний. Тепер самі, що це? Це полуничка. Яка? Червона, смачна, ароматна ягода. А скажіть, дітки, а чи ви любите пити соки з фруктів? Так, я теж. Сок з винограда – це виноградний сік. З апельсина – апельсиновий. З полунички – полуничний. З гранату – гранатовий сік. Дітки, про що ми розмовляли? Про фрукти. Ви молодці, малята, добре пограли. До нових зустрічей!